Відповіді на коментарі. Говоримо про життя і схуднення, так як я худну з 1 травня цього року з ваги 133 400. На сьогодні, на 22 серпня, моя вага 108 кілограмів. Так, налила собі ще молока 1,5% і додала трішки кип'яченої води, гарячої. Щоб молоко було не таке холодне. Так, худну я без голоду, без спорту, без дієт і без підрахунків калорій. Просто змінила харчування. Жанна, нехай все буде добре. Всім миру та добра. Щиро дякую, щиро дякую. Так, Анна, то вага вже не йтиме так, як на початках. Ну, звичайно. Тож у вас більше вода пішла, а тепер саме таке скидання ваги, воно і таке затяжне. Не знаю, плюс на вагах, мені здається, у вас не від фруктів, бо не знаю, як від них може бути плюс. Може, щось інше. Порахуйте пів кіло слив і 300 грам лохини. Скільки там цукру? Скільки разів я їла, да? Фрукти, ягоди, на наступний день був обов'язково плюс. Я навіть цей раз дивуюся, чого він такий маленький. Хоча потім я трішки, да, порозкинула мізками і зрозуміла, я таки вчора десь 3 години проходила, це раз. Мене мав би по-любому бути хоча б там якісь мінус 100 або 200 грамів. Тому так. Так. І в кожного ж, ну, люди є худнуть і фрукти їдять, і ягоди. А я тільки їх поїла, і все, я одразу в плюсах. Тільки не в тих, що треба. Так, Галина, від фруктів якраз може бути плюс, так як і від овочів. Особисто у мене вага від цього стоїть чи плюсує. Цукор, тому що цукор, багато цукру. Це те саме, що я просто б цукру з'їла або меду б з'їла. Те саме було б. Так, дивно, може неправильне вживання або дуже багато. У мене немає такої проблеми. Їм в першій половині дня, тому і спитала. А я їм рідко. Бо якби я їла кожного дня, та хоч і потрішки. Нічого б доброго в мене б не вийшло. Так, Світлана, 5 сердечок, щиро дякую. Так, Анна, доброго дня. Бачу, сумна ви на відео вже який день. Яна, не засмучуйтеся, бо депресія до доброго не доводить. Там і захворіти можна. Вам треба триматися, все буде добре. Знайте, що комусь десь гірше, ніж вам, нічого. Триматися треба, гоніть погані думки. Я б з задоволенням, але ж. Але час від часу воно просто накриває. Тому що я також людина. Також людина. Щиро дякую. Оксана, вітання вам, Яночка, з Київщини. Оце і я, як тільки куплю якісь фрукти, не можу залишити на завтра. Але це ж не кожного дня таке буває. Так, я також не часто, але собі дозволяю. Так, щиро дякую. Ну, я так зрозуміла, що лохина вже, мабуть, відходить, тому що вона була, ну, зовсім солодка. Просто мед звичайний. Якщо перед цим я купувала, да, вона була солоденька, але вона десь така хоч інколи з якоюсь кислинкою траплялася. А це ні, просто така вже не те, що спіла, а прям переспівша. Так, <clears throat> Тімо, Яночка, ви сходили у філармонію, яку музику слухали? Я сьогодні ітиму. Сьогодні вечором на 18:00. Вчора я їздила білизну купувати.
Щоб можна було нормально вдягнутися і не тримати, ви зрозуміли, да? Бо якщо я, наприклад, як в магазин там хожу, чи на базар їздила, да, там, чи в магазини якісь, я вдягаю, ну, футболка, да, і шорти, велосипед, я не знаю, як вони називаються правильно, то тоді воно все тримається. Так рукою десь трішки, да, ззаді підтягнув і порядок. А якщо в платі, ну це не годиться йти по містові, да, і тримати труси, щоб не злетіли. Тому вчора я їздила за білизною, а йтиму сьогодні, бо на 22 на 18. Це концерт до Дня Незалежності. Так, слухали. Багато сердечок, щиро вам дякую. Так що завтра розкажу. Так, Танюшка, вы мне случайно попались на просторах YouTube, и вы меня вдохновили на то, чтобы похудеть. Купила даже вафельницу. У меня к вам вопрос. Едите ли вы вареную фасоль? Спасибо. Щиро дякую. Ні, я не їм, тому що так як я зараз харчуюсь, я калорії не рахую. Не рахую. Тому є категорія продуктів, які я не вживаю взагалі. Це харчування, що в мене на зараз, це саме найлегше харчування взагалі. Не харчування, а схуднення, яке взагалі було в моєму житті коли-небудь за мої майже, майже 37 років. Щоб можна було їсти, завжди бути ситою, і при цьому їсти можна вночі і худнути. Тому ні. Є категорія продуктів, які просто не вживаються на активному схудненні. Двічі в місяць можна, двічі в місяць можна легко. Я думаю, якщо стати на підтримку, можна і 4 рази було вживати. Так, щиро дякую. Так, доброго вечора, Анна. Так, Анна пише: доброго вечора. Гарний результат, то, мабуть, все уколи. Якщо що, то це жарт. Мені вже набридла курка і фарш, дивитися не можу, за півтора року наїлася. Робила сьогодні печінкові котлети. Також непогано, печінка дуже-дуже корисна. Просто нічого навіть тут і говорити. <clears throat> Щиро дякую. У мене також бувають періоди, то мені вже курка набридла, то буває ось норм, перейшла на фарш, зараз більше з фарша готую. Вчора також робила кашу вівсяну, ну, 2 ложки висівок, бо їх треба було, да, кудись діти. Вирішила зробити кашу. Туди таку гарну жменю фаршу, десь грамів 200, да, трішки цибульки, накрила кришкою, посолила, поперчила, кришкою накрила, воно там в собственному, да, власному соку протушкувалося. Потім туди водички, гарячої кип'яченої з чайника, 2 ложки висівок, все, перемішала, хвилина півтори, все, моя каша готова. А ввечері вже готувала ці... Ні, ще після того, пізніше, через деякий час, я поїла просто салат, бо я вчора купила жовті помідори, ой, які вони смачнющі. Ой, зробила прям миску салата, щоб наїстися, поки є смачні помідори. Потім уже вечір, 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 я посмажила знову ж котлети з того фаршу, зробила такі багатенько котлеток і ще взяла 2 помідорчика. Так що зараз так, більше в мене от такий період, що я на фаршеві, і мені подобається. Або ці просто кульки роблю, відварюю, або роблю ліниві пельмені, або це котлетки. Супер заходить. Бо також курка, ну, правда, вона приїдається. Печена, варена, варена, печена, і оце отак з дня в день, да, воно надоїдає. <coughs> Так, щиро дякую.
Світлана, вітаю з супер, супер результатом. Ви мотивуєте багатьох. Мій результат за той самий час скромніший, мінус 9 кілограм. Теж полюбляю кисломолочний сир. Я додаю какао і кефір. Вам успіхів. Щиро вам дякую. Мінус 9 – це також дуже прекрасний результат. Я вас вітаю, ви велика молодець. Так, Таня, молодець, три сердечки. Щиро дякую. Ольга, гарна мова у вас і трояндочка. Щиро дякую вам. Валентина Полякова. Доброго дня, Яночка. Стараюся дивитися всі твої відео. Я за тебе дуже рада. Коментую не всі. Буває, щось роблю й тебе слухаю. Удачі тобі, дитино, 5 сердечок. Щиро вам дякую. Так, Надежда, в котлети можна добавити отрубі? Можна, але не хочеться. Інколи хочеться просто, знаєте, як смачну соковиту котлетку. Бо якщо висівки додати, то вони заберуть трішки вологу з котлет, теж буде трішки інше. Мені саме простіше висівки – це взяти чи кави, чи молока і з'їсти там ті півтори чи дві ложки, коли я ложку з'їдаю, просто в сухому вигляді. І все. Я знаю, що я з'їла висівки, я знаю, що до мене зайшли вуглеводи, тому що вуглеводи повинні бути обов'язково. Не можна так худнути, щоб не їсти вуглеводи. Не можна. Тих вуглеводів, що ми їмо в овочах, ну, це їх треба з'їсти, я не знаю, відро тих овочів, щоб набрати норму вуглеводів. Тому все рівно треба, щоб вони були. Саме простіше – це поїсти висівок. Саме найпростіше. Двічі на тиждень можна робити білкові дні. Хто питав білкові дні висівки? Ні, ні, ні. Ні висівки, ні крохмал, нічого. В білкові дні я намагаюся, це так в мене відварена курка і свіжі овочі. Оце в мене отак. Там сир кисломолочний, молоко, все. Оце отак я проводжу свої білкові дні. До речі, білкові дні я вже давним-давно не робила. Давним-давно. Може, то в мене і вага оце отак зависла. Якби я зробила білкові дні, все рівно б знову пішли б якісь, да, здвиги. Але за цифрою я не гонюся. Не гонюся. Мені не треба там якась уже цифра прям. Чи мінус 30, там, ні, в мене такої цілі немає. Моя ціль – жити нормально, повноцінно, щоб в мене нічого не боліло, при цьому, щоб я завжди була сита, і все. І щоб ще й худла. Так, Галіція, осторожно з крахмалом, он сильно піднімає сахар в крові. Все треба їсти в нормі, все в нормі. Так, все в нормі треба їсти. Валентина, дякую, що ділитеся. Бажаю успіхів та натхнення. Щиро вам дякую. Так, Катерина, якщо є гроші на уколи, то є на дуже дорогу їжу. Вони такі наївні. В мене і на аналоги немає. Да, дійсно, там воно дорого, я подивилася. Я так і не зрозуміла, там 3 чи 4, чи скільки уколів треба на місяць робити. Той укол майже до 10 тисяч гривень доходить. Тобто там сума в місяць виходить така, що можна креветками, мідіями, рапанами снідати, обідати і вечеряти. І худнути. Так, щиро дякую, Лариса. Яночка, не беріть близько до серця, це звичайні заздрощі і невихованість. Я з вами 2 тижні, з ваги 98 кілограм. Я схудла по вашим рекомендаціям до 95-100. Трошки страчала, але результатом задоволена. Дякую вам за приклад та щирість. Всього самого найкращого. Багато-багато сердечок. Ну, слухайте, ви дуже велика молодець. Дуже велика молодець за 2 тижні. Це непоганий результат. І у вас вага менше 100 кілограмів. Це дуже круто, просто супер. Так, Анжеліка, смачного, 3 сердечки. Щиро дякую, щиро дякую. Юні перукарі, Яна, мої вітання. Я й не помітила, що у вас уже більше 2000 підписників. Бажаю зменшення ваги і більше підписників. 3 сердечки. Щиро вам дякую. Щиро дякую. Так, доброго дня, Яна. Ви яйця в котлети додаєте? Ні.
Можу і не додавати, можу додавати. Ось останній мій фарш, він був рідкуватий. Ніякого яйця я туди не клала. І так все пішло. Знаєте, як різниці я не помітила, що з яйцем, що без. Я вважаю так. Хочете, додавляйте. Якщо вдома є там яйце, да, якесь, ну, як воно є, можна класти. Немає яйця, можна в магазин не бігти, і так згодиться. У мене, якщо рідкуватий фарш, я ніколи не додавала. Він тоді ще буде рідший. Так, мега котлети завжди додають яйця, щоб трималися кучі. Так воно і так, білок. Білок, фарш — це білок. Воно буде звертатися, воно і так буде тримати форму. Так що так. Так, Віра, я на котлети і салат все разом важить 300-400 грам. Так, десь приблизно так і є. Десь в ту сторону. Так, алло. А я вірю, навіть в думках такого не було. Хай тобі все буде щастя. Яна, щиро дякую. Так, пані Віра, надіюсь, ви не дивитеся узький серіал. Хай це буде моїм секретом. Щиро дякую. Так. Лорін Берн. Так, результат відмінний, але, здається, вже потрібно в спортзал або починайте ходити мінімум 10 кілометрів, бо інакше будуть проблеми зі шкірою. Вони і так будуть. Вони і так будуть, але ж ми в змозі це мінімізувати. Худла з 95 до 65 кілограм. Зараз вже на тому етапі, що качаю попу для краси. Але хочу 60, бо то моя ідеальна вага. Після 70 кілограм найважче, то плато за плато. Ну, а взагалі жах – це тонус шкіри, м'язів, то атас та біль реально. Починайте зараз масажі, скрабування, легкий фітнес. Це саме для тонусу та вироботки свого колагену. Доведено, що від фізичних вправ його стає більше, а не для рекордів. Максимум білку тощо. Не колись потом, ні в якому разі. Щиро вам дякую. Щиро дякую. Ну, ви непогано схудли. Просто дуже непогано. Ви велика молодчинка. Просто, ну, такий прекрасний у вас результат із такої ж невеликої ваги. Щиро дякую, що поділилися. Так, в мене також є в планах вдома. Вдома, поки що вдома. Щось починати робити. Насчет ходити не знаю. У мене після того, як я була на дефіциті, і скільки я ходила пішки, в мене як до курячої грудки, антипатія. Так, ой, збились коментарі. Так, Валентина, молодець, так тримати. Три сердечки, щиро дякую. Ай, обновилася стрічка. Я збилася. Де воно ділося? Так, зараз. Так, знайшла. Так, Ірина, обожнюю фісташки, але шкарлупи більше, ніж що їсти. Це точно, там 50 на 50, да? Із 50 грам цих фісташок 26 грам шкарлупів. А огірки я просто так їм наріжу і жую, бо люблю їх. Щиро дякую. Ще бачу ваш коментар. Яна, не звертайте увагу на токсичних людей. Вам успіхів у всьому. Три сердечки, а токсичні люди хай своїм ядом вдавляться. Щиро вам дякую за підтримку. Так, Наталія, а я обожнюю кисломолочний сир підсолити, поперчити, їсти з огірком, помідором або ж з кавою з цукрозамінником. Щиро вам дякую. Я також сир кисломолочний дуже-дуже полюбила. Раніше я його за їжу не вважала. Не знаю, чому так не вважала.
А потім він мені полюбився. І я скажу, що як дивитися, да, отак, поставити в рядок, які продукти мені допомогли схуднути. Це курка, м'ясо, да? Це курячий фарш, якщо так брати. Печінку це я там їла декілька разів, це мало-мало в мене було. Риба також це в мене була інколи. А от курка, курячий фарш, сир кисломолочний, ряжанка або кефір, що я желе робила, млинці, я не знаю, це такі самі-самі топові мої продукти, які в мене були саме найчастіше, і які допомагали і допомагають мені худнути. Це дуже круто. І сир полюбила кисломолочний, і мені все подобається. І вафлі подобаються. І сирники запекти в духовці мені подобається. Просто його їсти подобається з кавою. Не цукерки, шоколадки ранком з кавою, а сир кисломолочний. І нічого. Я додаю в сир кисломолочний цукрозамінник. Сметану це вже так, це ріденько. Так. Щиро дякую. Мега Яночка, доброго дня. Ті писаки, які не вірять, що можна схуднути на правильному харчуванні, це ледачі, яке нічого не хоче міняти. Хто хоче, той худне, а хто не хоче, то сидить і пише гидоту. Погоджуюся на всі 100%. Є два варіанти. Люди, які знають це робити і не роблять. І є люди, які хочуть щось робити, але вони не знають, як це зробити правильно. У мене так само було. Скільки в мене було, да, цих, як його сказати, попиток схуднення, щось змінити, але воно нічого не виходило. 2, 3 дня, 4, тиждень, 2, і я зривалася. І я зривалася. Куди не зайди, один дефіцит калорій. Дефіцит. Тільки й говорять, без дефіциту калорій, якщо ви не будете нічого рахувати, ви ніколи не схуднете. І воно вже, знаєте, як оця мантра, яка повторювалася роками, роками, роками. Куди не зайди, в TikTok, в YouTube, в Instagram, де б ти не був. І кругом тобі навішують одне й те саме. Ти ніколи не схуднеш, якщо не будеш рахувати калорії. І оце отак роками. Я все вірила. І що, опять сідала, опять рахувала і опять знову зривалася. Воно мені просто не підійшло. От і все. Це не означає, що на ньому не можна худнути. Ні. Немає такого, що я там проти підрахунку калорій. Ні. Люди є, худнуть на 10, на 15, на 20, навіть на 30 і більше кілограмів, саме рахуючи калорії. От в них воно виходить. А в мене навпаки. Пішла, наприклад, рахувати калорії, да, з вагою 130, рахувала їх там тиждень чи два, все. На цьому моя історія закінчується. Я починаю після того їсти ще більше їжі, і вже, якщо я була 130, то вже стаю там 133. От якось так завжди воно і було. От хто питав, як можна було нажрати вагу. Отак і можна. Чим більше оцих недоїдань, да, чим більше організм мій недоотримував, тим більший запас він робив. Чого от зараз пішла вага? Я не заморачуюсь, а вага іде. Чому? Тому що організм мій ситий, все, йому лишнє також воно не потрібне. Я їм, я його годую, він отримує все, що йому треба, а все, що не треба, воно потрішку-потрішку виходить. І це нормально, і це нормально. Я ж говорю, це саме найлегше схуднення взагалі, коли в мене було. Просто. От і все.
Так що є люди просто, які хочуть, дуже хочуть, але не можуть. Ну і, звичайно, якщо сидіти і писати гадості, від цього воно нічого в них не зміниться. Краще десь послухати, щось почути. Да? Якщо щось не зрозумів, завжди можна запитати. Я ж тут говорила вже не один раз. Неважливо, скільки разів ви запитували, даже навіщо, ну, навіщо? Навіть якщо я не прочитала коментар, можливо, десь пропустила, не побачила, його можна знову писати, писати і писати. Тут немає нічого страшного. Не зрозумів, знову пиши. За якийсь конкретний там продукт запитати. Також можна брати і писати. Всі ми люди. Так, Наталія, так можна їсти і худнути, але ж їсти не те, що хочеться, а те, що можна. Ну, я скажу, з того, що я зараз їм, це не найгірше, що може бути взагалі в харчуванні. Їсти нормальні, здорові продукти і худнути. І тим паче, що як навіть взяти каші, за каші мене питали. Я не любитель каш була і до цього. У мене ніколи не було любові до каш. Не було. До картоплі, да, любов була, до каш – ні. Так, щиро дякую. Віра, вау, ви просто супер, такий результат. Мені поки що сниться багато сердечок. Все у вас вийде, у вас вже і так вага малесенька, прималесенька. Так, Лариса, схуднути то можна і без ніякого оземпіку. От отримати результат дуже треба постаратися. Я, звичайно, заздрю вам по-доброму. Заздрощів немає добрих і поганих. Тобто, заздрощі або є, або їх немає. Тут правильніше сказати, я не заздрю по-доброму, а радію за вас. Так, що їсте вночі і худнете, я так не можу. Тоді плюс. Тут залежить продукти, які їсте. Я б також, якби я їла, якби в моїх продуктах, калорії ж я не рахую. Якщо я більше з'їм жиру, вуглеводу, і, звичайно, я піду в плюс, і неважливо, це буде в мене вдень я їла чи вночі. Тут залежить від цього. Чому я говорю, чим це харчування, що в мене зараз, воно взагалі, ну, саме-саме таке класне. Саме головне – це не вилізти за норму жирів і за норму вуглеводів. Все. Тоді взагалі не треба думати, що ти коли там з'їв. 200 грам курки, чи 250, чи 300. Розумієте? От і все. Так, Анжеліка. Яночка, вам писали рецепт про лінивий хачапурі. Спробуйте. Він дієвий і висівки підуть в хід. Тільки я роблю мультипечі. 15 хвилин при 180 градусів. А вам дякую за мотивацію. 3 сердечки. Щиро дякую. Так, Яночка, дякую вам за подарунок долі. Я від нього в захваті. 3 сердечки. Щиро вам дякую. Так, Галіція, багато-багато сердечок. Щиро вам дякую. Так, все, дівчатка. Я вже вроді би багатенько прочитала, бо буде довге відео. От уже й молоко допиваю. Молоко в мене 1,5%, і то ж я... Щоб менше кашляти, бо вже задовбав той кашель. Бо я тільки як п'ю щось холодне, мене одразу все починає закладати. Так що так. Щось вітер розгулявся. Хоч би дощу не було на вечір. Так що, хто хоче схуднути, хай шукає свій спосіб, саме який йому буде найкращий. Чи правильне харчування, чи підрахунок. Головне, не сходити з розуму і не, як отам я в Тіктоці, здається, да, де запитували, що таке карнівор. Вона каже, це їсти м'ясо і закусувати м'ясом. Тобто овочі не їдять, ні фрукти, ніде нічого. Ну, зовсім одне м'ясо. Я не знаю. Я вважаю, ну, як на мене, як це особисто на мене, що це трішки, ну, ризково так робити. Можливо, десь якийсь там, ну, тиждень, я не знаю, ну, два от сили.
І то це вже буде ставити над собою експерименти. Так, все. Всім гарного тихого дня, вечора і гарних схуднень.